На одному напрямі, на якому ми працювали, трошки посунувся фронт. Теж треба було до останнього там вести розвідку, тому що ну, не можна було залишити без розвідки передній край. От. І потім все ж таки ми продумали вже, яким чином їм треба відійти. Продумали відхід, все. Ну, не відхід, а перекат на іншу позицію, давайте так це скажемо. От, тобто продумали, куди їм треба перекотитися трошки назад, для того, щоб і себе убезпечити, і продовжити роботу. От, і е, ми з ними на той момент могли ще спілкуватися по Старлінку, якби, ну, тому що Старлінк було розгорнуто.
Мгм.
Я їм, як зараз пам'ятаю, сказав, що хлопці, дивіться, там уже, ну, якби, ворог від вас дуже-дуже близько. Все їм розказали, кудою, якими посадками відходити, деякі суміжники, там, підрозділи стоять, позивні, все повністю їм розказали, щоб не було ніяких сюрпризів, там, тому що коли ворог близько, всі дуже напружені, і всі там з кожного шороху, ну, можуть налякатися, там, і вогонь відкрити, і все що завгодно.
Мгм. Мгм.
Ви розумієте, що, ну, що може відбуватися на передньому краї. Тобто ми от продумали всі ці моменти, до кого виходити на зв'язок, з ким комунікувати, як підходити і так далі. І я, як зараз пам'ятаю, я їм сказав, що е, обладнання можете ну, не забирати з собою, тому що, ну, там, з обладнання малося на увазі антена, яка, це мавікісти, я про мавікістів саме зараз говорю.
Мгм. Мгм.
От. Антени, які на дереві там прикручені, замасковані, там, з важкого генератори, кофло. Ну, сказав забрати дрони, забрати батареї, забрати, ну, рації, зрозуміло, там, зброю, це все взагалі не обговорюється.
Мгм.
Тобто забрати все саме цінне, саме необхідне. Як зараз пам'ятаю, сказав, генератор не тягніть, просто розстріляйте його, тому що, ну, тому що це небезпечно, тому що їх можуть просто виявити, а їх почали вже мінувати.
М. Ну да.
Це важливий момент, який зараз хочу. Їх почали дистанційно мінувати вже. Тобто позиція була виявлена, почали скидати помки дистанційно, пелюстки міни, ПФМки.
Мгм.
От, тобто вони вже доповідали, що їх вже там по повному мінують.
Мгм.
І ми прийняли рішення, що вони мають забрати тільки все саме цінне, якби, і саме головне, щоб себе врятувати, відійти там на, на іншу позицію. От. Плюс-плюс, все, домовились. А, от, а, значить, вони перекотилися і потім вже встановили з ними зв'язок. Вони говорять, ну, нам, типу, треба там доставити на цю позицію тільки генератор, тому що ми його там, ну, розстріляли, його не було можливості витягти вже.
Мгм.
От. Екофло ми забрали, кажуть, мавіки, батареї забрали і, і антенну скрутили ще. Я кажу, ну, ви серйозно? Каже, да, ну, вирішили забрати антенну. Ну, от вони прийняли рішення, що вони можуть це зробити. Поліз боєць на дерево. Що я ж кажу, ще раз підкреслю, ворог дуже близько був від них уже на той момент.
Мгм.
Вони зняли свою антенну, зберегли це все обладнання, тобто їм для того, щоб відновити роботу, треба було просто доставити е, один генератор і більше нічого.
Мгм.
От собі уявіть. Ну, я вважаю, що це дуже відповідально. Е, це прям така от робота, яка викликає захоплення, яка, яку можна ставити в приклад.